Всім привіт! Ви мене зараз не бачите, і настало те відео, в якому я зроблю обзор на свій проект «Будинок книжка». Але перед обзором кілька слів про це. Цей будинок книжка не є на якийсь конкурс, він просто для мене. І цей будинок книжка для стопмоушенів, ні для якої ляльки, оскільки всіх своїх ляльок я люблю одинаково. І мені би не хотілося когось обділити чи ще щось. Тому я його вирішила зробити для ляльок. Ну що ж, переходимо до детального обзору. Спереді є герб цього, герб, спереді є герб будинку і його назва Басіда. Також тут є сірі квіточки. Зверху також є герб і назва цього будинку і сірі квіточки. З одного боку якась печатка, з другого боку теж якась печатка і дірка для провітрювання. Ззаді просто біла стіна. А знизу те саме, що і зверху. Ось. Ось так. Ну що ж, перейдемо до детального обзору. Я підготувала першу частину для ляльок. Першу частину будинку книжки, але вона готова не до кінця. Ось тут ліжко, воно зараз є як ліжко. А тепер воно магічним способом перетворилося на робоче місце. Ну що ж, почнемо. Ми почнемо з робочого місця. Ось тут є ноутбук. Як його зробити, є на моєму каналі. Сьома змійка з голови Vaporine. Її сумочка з її всякими речами.
Підзорна труба Gigi Grand з колекції Freaky Field Trip і планшет. Вибачаюсь, не планшет, а I Grew Up Ever After High. Mirror Pad Ever After High. Як його зробити, є на моєму каналі. Також тут є тумбочка. І в ній різні папки, таке. Як її зробити, є на моєму каналі теж. Тут я поставила ось таке кріселко, як його зробити, теж є на моєму каналі. Я поки що відкладу в сторону. Далі є річ з минулого майстер-класу, це смітник. І тут є її домашній улюбленець, це собачка, якого вона це дівчинка, як ми бачимо по ошейнику. І вона назвала її, і вона називається Пушиста. Або Пушиста, або ні, вона називається Синя Око, вибачаюся. А тут її ліжечко представляє собою кошечок з посудомийної машини моєї кухоньки і подушечка, яку я зробила сама. Ось таку, ось таку. І туди я ще часто кладу мисочку, тобто даю їй їсти. З цією частиною ми закінчили, тобто вона в мене виглядає ось так. І ми переходимо в іншу частину. Ця частина називається спальня або робоче місце. Перше ми зробимо обзор стіни. Тут є арт Мерлін Хеттер. У мене це представляє собою дзеркало, в якому відбувається Мерлін Хеттер. І є табличка, на якій написано Мерлін Хеттер, Daughter of the Mad Hatter. Тобто Мерлін Хеттер, дочка капелюшника з казки Аліса в країні чудес. І тепер я розставляю речі. Сюди я покладу І річ з минулого майстер-класу — це тумбочка для книжок. Зверху у мене стоїть сама книжка, яку я показувала, як зробити, рюкзачок, теж я показувала, як зробити, зошит я показувала, як зробити, і папку. Тепер, щоб мені це відкрити, я це заберу і бачите, воно вже само відкрилося. Тут є ось така сумочка Gigi Grand з колекції Freaky Field Trip, мисочка для синьоокої, сумочка від моєї Apple White, підробки Apple White і сумочка від моєї підробки Madeline Factory, яка мені нагадує, я так думаю, що ця сумочка повинна би бути не у ляльок Ever After High, а Monster High. Я ось тут отако покладу. І ми переходимо до шафи. В шафу я поклала одяг, ось тут від ліжечка, ось тут в мене туфлі і ось тут в мене будуть стояти маленькі речі. Ну що ж, ми переходимо в іншу частину. І ця частина називається вітальня або доповнення до робочого місця або спальні, оскільки можна тут сидіти або лежати і дивитися телевізор. Тут в мене є арт повний зріст Raven Queen, камін, який я показувала, як його зробити. Відео є на моєму каналі. І телевізор. Тут я його робила ще перед Новим роком, і тому тут є намальована ялинка. Так, ялинка.
Ми переходимо в іншу і останню частину мого будинку. І вона називається... Так, вона називається Задній двір. Як ви бачите, тут немає ніяких дерев, оскільки я не хотіла це все робити. Тут є герб Monster High, але він без ручки і без пір'їнки. Я її обрізала. І, вибачаюсь, не Monster High, а Ever After High. Замість Ever After High написано Happy After High. Далі тут є фотографія Briar Beauty, Raven Queen, ще раз Briar Beauty, але тут темніше, а тут світліше. І мені здається, вони є тут в чомусь різниця. І фотографія Apple White. Також тут є ось така ракушка, яку ми привезли з моря. Також вони тут часто гуляють зі своєю собачкою, синьоокою. І також, щоб тут відпочити, є такий диванчик, на якому є спеціальне відділення для твариночок. І тут ж є в цьому саду ось така букашка, можна сказати, вибачаюся, метелик, який називається синій метелик. І він тут відпочиває і грається з синьоокою. Все, на цьому мій обзор на будиночок, на мій проект «Будинок книжки» закінчений. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па-па-па. Я вас люблю.